Пропонується вашій увазі автомобіль Ford Fusion дві тисячі шостого року випуску до продажу. На даний момент це один з найекономніших автомобілів, які є на цьому білому світі. Пробіг автомобіля двісті шістдесят тисяч кілометрів. Пробіг не скручений. Машина в рідній фарбі. В машині встановлений штатну магнітолу Bluetooth. Також задня дверка відкривається з пульта, яким і відкривається сам автомобіль. Машина кожен день на ходу. Дуже економне авто. Прекрасно їде, один і шість дизель. Для такої маленької машини таке враження, що ти їдеш на Porsche п'ятилітровому. Тому хто має бажання придбати економний автомобіль, буде задоволений покупкою. Все в машині поміняно, всі розхідники, нова гума зимова, замінене масло. Машина на повному бойовому ходу. Прекрасний салон, все чисте, охайне. Ну.